Поет, воїн армії УНР і один із перших творців Празької школи української поезії. Хто такий Юрій Дараган, завдяки чому його збірка дала старт новій літературній школі, через що він помер у 32 роки і чому його могила не збереглась донині. Про це далі, але спершу підпишись на соцмережі «Точки Сходу». Юрій Дараган народився 16 березня 1894 року в Єлизаветграді, нині Кропивницькому. Батько – український інженер-залізничник, помер ще до його народження. Родина переїхала до грузинського Тифлісу, де хлопчика охрестили. Мати пішла з життя також дуже рано, коли Юрію було лише 9 років. Далі ним опікувалася тітка. У 16 він опинився в Петербурзі, де жив його дядько. Писати почав ще підлітком і, що цікаво, переважно українською. Друкувався в альманахах «Поросль», «Імортель» та «Хмель». В Першу світову війну пішов на фронт, спочатку в складі російської армії, але після лютневої революції серцем обрав Україну і вступив до лав УНР. Командував кулеметною сотнею Житомирської юнацької школи, був старшиною в Кам'янці. В одному зі своїх листів він писав: «Я думкою ні разу не зрадив українству, а серцем українізувався поступово. Я завжди зостанусь чи ув'язненим, чи розстріляним, чи помилуваним, але завжди українцем». Після поразки на визвольних змаганнях Дараган потрапив до польських таборів для військовополонених. Тут він самоствердився як поет, продовжував писати й видавати. Після звільнення у 1922 році переїхав до Праги, вступив до Українського вищого педагогічного інституту імені Драгоманова, спілкувався з Маланюком, Олесем, працював у журналі «Нова Україна». Його вірші друкувалися в студентському віснику. У Подєбрадах був серед ініціаторів літературного товариства «Культ». У 1925 році вийшла його єдина збірка «Сагайдак». Критики називали її передвісницею Празької школи поезії. Це була група українських письменників, які після захоплення України Радянським Союзом виїхали за кордон і тривалий час мали своїм осередком Прагу, звідси і назва. Та наслідки таборів далися взнаки. Лікарі виявили в Дарагана туберкульоз, через що він не зміг завершити навчання. Останні роки провів у санаторії, де помер, коли йому було лише 32 роки. Тіло поховали в Празі, але коли сплив термін оренди місця, могила поета зникла серед нових поховань. А які факти про Юрія Дарагана знали ви? Пишіть у коментарях та підпишіться на соцмережі «Точки Сходу».